Привіт! Рада вітати тебе на атмосферному каналі. Я атмосферниця. І так як ми не знаємо, чи буде наступного тижня світло в Києві і інтернет, чи ні, я вирішила, що не буду відкладати і постараюся зробити це відео максимально теплим, затишним, таким якимось, не знаю, ж, от саме життєво теплим. Тому будемо разом розпаковувати мої подарунки на день народження. Я розповім вам одну новину особисту, яку я, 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 я дуже просто рада, я цього дуже довго чекала. Поговоримо про книги, про книжковий марафон. Я з вами пораджуся, що далі читати і що робити, і розповім дві прикольні історії, одна з яких, до речі, пов'язана з каналом. Як я думала видалити відео і, і чому. Коротше, всі ми люди, тому сьогодні таке балакуче, атмосферне, трохи книжкове, трохи життєве відео. Я беру тебе із собою, приєднуйся і давай затишно проведемо цей час. Ну що, почнемо розпаковку подарунків на день народження і заодно вип'ємо з вами кави. І тому почнемо теж доволі тематично. Це подарунок мені від мене ж. Такий атмосферний, і я вам казала, що я обожнюю красивий посуд, тому в мене з'явилася філіжаночка для кави, ще одна глиняна. Мені цікаво, до речі, на моє кохання до глиняного посуду, чи повпливала археологія? Бо до навчання в університеті я чомусь такої любові наче не виявляла. Зараз, особливо коли цього літа вдалося трошки поїздити, побачити старовинні українські хати, я почала цікавитися взагалі українською етнологією, і оце мене поперло, розумієте? Тому я не знаю чому, мені здається, що кава завжди з таких філіжанок, вона набагато смачніша. Як і, мабуть, вареники з такої тарілочки, вони теж набагато смачніші. Напишіть, хто, до речі, помічав таку особливість. І також а, від цих же майстрів, це просто знайомі моїх знайомих, моїх знайомих. Я шукала, де придбати прикольні ось такі штучки глиняні. Я собі ще купила підсвічник. Ви його вже бачили, мабуть, на початку відео. Це я просто йшла на наступний день після дня народження, побачила, і я на той момент якраз шукала, я ще обирала, чи купувати собі там дорогий металевий. І коли я побачила це і зрозуміла, наскільки це прекрасно, ну просто ідеально. Тому, знову ж таки, щось глиняне і кількість посуду в моїй квартирі, вона ой, безупинно збільшується, і я цьому радію, якби було що куди це складати. Але і з цим, до речі, ми теж почали розбиратись. Зараз розповім.
Ви вже, мабуть, зрозуміли, наскільки я люблю посуд і всілякі такі штуки, тому мені на день народження подарували у вигляді гарбуза тарілочку маленьку. Я вже з неї звикла їсти солодке, не знаю, мені дуже подобається, хоча осінь закінчується. Ще встигну зробити ось ці фотографії, не знаю, такі інстаграмно-пінтересні. І перша моя в житті ваза. В мене нарешті є ваза. Я сподіваюся, що і квітів теж буде багато. Так, гірлянда, ти куди? Не псуй мені кадр ідеальний, будь ласка, я так тебе викладала довго. І ви, мабуть, зараз помітили, що в мене трішки змінився фон, тому що я цього чекала більше, ніж півроку. І нарешті це сталося. Правда, ще не на сто відсотків, але, але так, в мене з'явилася книжкова шафа. Ще одна. Вона, правда, не повністю книжкова, тут будуть і книжки, і всілякі штуки для декору, і щось, мабуть, із косметики. І поки шафа без дверцят, тому що, ну, фасади теж коштують грошей, але тим не менш, це подарунок на день народження, за який я дуже вдячна, який я дуже довго хотіла, і я досі не вірю, що це сталося. Прям ура, ура, ура! І я думаю, що якщо навіть вимкнути на довго світло, як мінімум перебрати всі мої книги і поставити їх нормально на полицях, на цих полицях, на інших книжкових полицях, і якось систематизувати, на це піде явно не один день, а може всі три, тому мені буде чим займатися, але направду я б хотіла, мабуть, книжкові полиці разом з вами понаводити там лад. Не знаю, якщо вам цікаво за таким поспостерігати, за тим, як я буду складати хоча б цю книжкову шафу, напівкнижкову, пишіть про це у коменти, якщо буде світло, то обов'язково зробимо це разом. Єдине, що мені стрьомно, що сюди не помістяться всі ті книги, які я хотіла скласти. От серйозно. Я просто, коли ми обговорювали розмір шафи, мені здавалося, що вона велетенська, вона дуже велика, що сюди поміститься багато всього, і в мене ще залишиться місце для нових книжкових покупок. Коли мені за день після дня народження поставили шафу, я на неї подивилась, вона подивилась на мене. В нас виник конект. Я зрозуміла, що це моя дівчинка, яку я дуже довго чекала, але, здається, сюди усі книжки не помістяться. Я боюсь про це казати тим, хто мені подарував цю шафу. Наступний книжковий подарунок для мене дуже особливий. Він від Олени, авторки каналу «Книгоджунглі». І я, по-перше, дуже вдячна Олені, по-друге, мені здається, вона, коли робила цей подарунок, вона і не здогадувалася, що вона робить насправді. Тому що, не знаючи того, Олена виповнила одну мою маленьку мрію. Я ще задовго до того, як завела ютуб канал, хотіла отримати подарунок від людини, яка любить книги.
І щоб оце було саме, саме так, коли в тебе є там якісь книжкові бажанки, і тобі хтось присилає книгу з списку з цього книж... з цих книжкових бажанок. І я просто ще коли тільки мріяла про канал, не знаю, для мене це завжди була дуже чомусь особлива тема, і я дуже хотіла так само з дівчатами обмінюватись книгами або з хлопцями, складати ось ці святкові бокси, дивитися відео одна одної, розуміти смак одна одної, добирати книги, не знаю, робити разом якісь книжкові двіжухи. І коли мені Олена написала і така, типу, в тебе є вішліст? Я така, боже, невже, не, невже це типу реально відбувається? І прям дуже-дуже дякую тобі, Олено. Книжка, давайте зараз покажу. Мені здається, хто дивився більшість моїх відео, вони могли теж здогадатися, що це буде. Це та-та-та-та-там. Знайти країну Амазонок. Дякую! Я мріяла, що ця книга в мене з'явиться до Нового року, і вона таки з'явилася, і навіть не на Миколайчика, а на день народження. Я дуже-дуже дякую. Сюди її зараз вже на одразу на книжкову нову поличку, так приємно ставити книги. А кілька слів, мабуть, скажу все-таки про Олену. Це не реклама, просто от мої емоції, чому для мене, як виявилося, було особливо приємно отримувати подарунок від неї, тому що я в якийсь момент помітила, що книгоджунглі мені пишуть постійно або майже постійно коментарі. І коли я зайшла і подивилася цей канал, я просто прям, не знаю, пищала теж від радості, тому що в мене просто таке враження, що я попила з подружкою кави. Ну, от прям це якийсь такий конект, мені, мені прям дуже приємно. І теж один цікавий момент, я візьму каву, раз ми з вами так довго теревенимо, це те, що я викупила, наскільки український сегмент Ютубу він відрізняється. І мені кайфово від того, чим він відрізняється, тому що це багато про щирість, це про красиву українську мову, це про наш менталітет. І, коротше, я зараз щиро кайфую від наших букблогерок, від книгоджунглів. Як ви зрозуміли, особливо. Тому дякую дуже, Олено, за те, що ми так хоча б віртуально познайомилися з тобою, з твоєї ініціативи, за цей подарунок на день народження. Я сподіваюся, що колись особисто побачимося. Пішли далі розбира... Пішли далі розбирати подарунки книжкові, бо там ще дещо цікаве є. Такс. Значить, я взагалі думала, що на мій день народження або десь там плюс-мінус в цих датах приїде медальйон трьох змій від видавництва Небо Буклаб. Але я думаю, ті, хто замовляли цю книгу, вони знають, наскільки довго переноситься дата, переносилася дата, коли книга мала вже поїхати до своїх читачів. Вона мене, до речі, чекає на пошті, треба буде піти на днях забрати, але ситуація в тому, що на мій день народження вона не приїхала. Проте приїхала інша книга.
Дев'ятий дім Лі Бардуго. Давайте, мабуть, трохи далі поговоримо про неї, в тому числі і про те, що читати далі, тому що знову в мене якісь приколи відбуваються, і все не так, як я думала. Це просто можна, мабуть, цей девіз листопада місяця. Все відбувається не так, як ти думаєш. От. Книжковий подарунок. Несподіваний, я ще не читала, але чомусь мені здається, що мені сподобається це лунастри. Ви просто зацініть, як знову під манікюр пасує ця книга. Це, це бред, я знаю, але просто мені це чомусь дуже подобається. Тому це подарунок від дуже особливої мені людини, котра знає, що я люблю фентезі, особливо легке фентезі і підліткове. Боже, які тут форзаци. І мені подарували цю книгу. До речі, спойлер книжкових покупок. Я вже поклала у кошик другу частину цієї серії, тому що в другій частині анонсовано, що там буде про Прагу і про Венецію, а я обожнюю Прагу і Венецію. Це одні з п'яти моїх улюблених місць, міст у світі, тому я не могла не взяти другу частину. Буду із задоволенням читати. Дякую тим, хто, навіть враховуючи те, що я цього року стала ще старша і вже, може, можна було б перестати читати українське фентезі, продовжують мені його дарувати і підтримувати це моє хобі. Дарунків не вау багато. Так, в мене були круті кульки, але це далеко не блогерське день народження і, типу, нащо воно мені? Зараз всі розуміють, яка найбільша у всіх мрія і яке найбільше бажання, тому навіть те, що у мене з'явилося кілька нових книг, книжкова шафа, не знаю, нова чашка, нове намисто, і цей день я змогла провести без тривог. Це просто вже великий подарунок від цього світу, від Бога, хто у що вірить. Я за це дуже вдячна, тому хотіла з вами поговорити зараз. Вже таки пішли каналу особисті теревені. Кому цікаво, залишайтесь, тому що вас чекає дві цікаві історії, які зі мною сталися. Так. Ага, все, не треба вставати, <laughs> далеко ходити не треба, книга тут. Попереднє відео на моєму каналі було присвячене серії книг Дебори Харкнес «Відкриття відьом». І я у цьому відео казала прям кілька разів про те, наскільки я хочу, аби ця книга вийшла українською в красивому виданні. На наступний, ні, в цей же день, коли вийшло відео, мені написало кілька людей в коментах, що ця книга виходила українською і вона в них є українською.
Ви б знали, що я в той момент почувала. Ну, мені було, чесно, дуже соромно, тому що перед тим, як знімати навіть це відео, і коли я хотіла тільки збирати цю серію книг після прочитання, я шарилася інтернетом, шарилася книгарнями і шукала її в перекладі. Якби, як я її шукала в перекладі? Я перекладала назву з англійської на українську. І подивилась, книг нема, ніде я про неї нічого не чула. Думаю, ну ок, ймовірніше за все, книгу не перекладали. <laughs> Ну, і я якби зі спокійною душею, думаючи, ну, хочучи якнайкраще, хотячи, боже, такого нема слова, але, коротше, хотіла я якнайкраще, розповіла вам про цю книгу, багато чого не сказала з того, що хотіла, тому що надто багато емоцій просто забула. Ну, це завжди так буває, коли знімаєш відео, бо тоді б воно реально на годину розтягувалось. Ну, історія в тому, що мені було трохи соромно, дякую тим, хто мені написав про те, що книга вийшла. Але в чому фішка? Як я її пропустила? Коли мені написали в коментах, я почала шукати, коли це було видання, що це було за видання, чому я його пропустила. Я знайшла інформацію. Книга виходила десь там у дванадцятому році у виданні ка ес де. Але називалась вона зовсім інакше. Бо вона називалася «Сповідь відьом». Якби серія книг, яка називається «Відкриття відьом», називалася «Сповідь відьом». Обкладинка там така, що я б до цієї серії, мабуть, ніколи не підійшла з такою обкладинкою. Вибачте, але вона не те, що не передає атмосферу, вона просто здатна відвернути людей від цієї історії, як на мене. І в перекладі ка ес де вийшла тільки перша і друга частина, третя взагалі не вийшла. От, якось, видно, ця історія десь там загубилася в районі дві тисячі дванадцятого, там, чотирнадцятого років і залишилася так незакінченою. Не суть, чому ця історія не стала тоді популярною, суть в тому, що я якимось чином пропустила те, що вона виходила, мабуть, в тому числі тому, що там писали не Дебора Харкнес, а Дебора Гаркнес, і те, що була змінена назва цієї трилогії в українському виданні. Я після цього думала, може видалити відео, а потім така, ну, всі ми помиляємося, якби це було зроблено не зі зла, чи навіть не з неуважності, а мені здається, просто от так склалося. І ця ситуація для мене ще раз стала підтвердженням, які в мене круті ви. І я дуже вам вдячна, що ви є, правда. І що навіть в таких моментах ви мені допомагаєте доповнити якісь прогалини в моїх книжкових знаннях, те, що ми зможемо з вами це обговорити. Справді, дуже-дуже вам дякую. А тепер про рутенію і порівняльну міфологію, бо іноді книги, які ми читаємо, і вони нам здаються звичайними і простими, можуть мати в собі доволі прикольні історії. Пам'ятаєте, влітку виходило відео Про Рутенію Віталія Климчука я там, здається, навіть десь показувала в процесі, як я її читаю, потім присвячувала цій книзі окреме відео зі своїми враженнями після прочитання. От, і мені історія сподобалася, вона доволі проста, вона насичена пригодами, але знали б ви моє здивування, коли нещодавно я, здається, зрозуміла трошки, чим надихався автор. І ось це щось мене дуже круто вразило. Коротше, в чому історія? На днях я сиділа, передивлялася, хто з авторів працює із порівняльною міфологією, і наткнулася на цього Фрезера, який написав роботу «Золота гілка. Дослідження магії та релігії». Здається, так повна назва цієї роботи. І я така: воу, а це я не читала. Типу, а чому я це не читала? І я почала переглядати там на тій же Вікі, ще на якихось сайтах, з чого почалося це дослідження і яким чином Фрезер взагалі прийшов до цієї порівняльної міфології, там не тільки міфологія, правда, це ближче навіть до антропології йде. А почалося все з того, що Фрезер зацікавився одним ритуалом. Значить, цей ритуал був пов'язаний із культом Діани Немійської в одному з місць неподалік від Риму. І цей ритуал стосувався передачі влади жреця, типу, яким чином обирався і коли обирався новий жрець. Типу, є там священне дерево в рощі, навколо цього дерева постійно ходить там зі зброєю жрець, і той, хто хоче його замінити, хоче стати жрецем, він має вбити, він має добратися до цього дерева і вбити цього жреця, який є на даний момент і який охороняє дерево. Я коли це прочитала, така: воу, щось мені це дуже-дуже знайоме, і я це читала, правда, не про хлопців, а про дівчат. І я тоді зрозуміла, де. За кілька хвилин буквально я це читала у, в Рутенії Віталія Климчука. І просто це для мене дуже прикольне якесь відкриття, те, що навіть іноді в простих книгах, здавалося б, дуже простих, не якихось там вау, літературних шедеврах, які там, не знаю, отримали купу-купу премій, може бути закладено дуже багато якихось цікавих елементів, які можна роздивлятися, і глибину яких ти розумієш, залежно від того, наскільки ти там мощний базис, не знаю, освітній, наприклад, маєш. І це так прикольно. Уявляєте, просто в звичайній книзі, от через там кілька місяців знайти, от як перегукуються історії. Я б, я б в житті не подумала, що в такому фентезі, просто, просто фентезі, я знайду те, про що писав Фрезер, або що автор надихався цією роботою. І у нас зовсім трошки лишилось до кінця листопада. Про марафон поговоримо, я думаю, тоді наступного разу, тому що Ох, мені здається, більше я книжкових планів настільки великих вибудовувати не буду. Буду просто читати за настроєм, тому що зараз одну книгу я читаю, але вона вже зимова. І так як пішов сніг, в мене таке одразу настрій почитати зимове, я вам про неї не буду казати, аби не збавляти інтригу і якусь цікавість. А от що читати далі для того, аби закінчити марафон? Ну, з міфологією я відносно розібралася, я взяла не художку, просто дослідження по міфології. А от з академкою в мене зараз дуже великі питання, тому що прийшов, упс, прийшов дев'ятий дім Лі Бардуго, я взагалі думала почитати його. Але як би мені не було це прикро визнавати, я його почала читати, я прочитала двадцять з чимось сторінок. І чи це поки я не розсмакувала історію, чи вона взагалі не моя, тому що мені прям зараз е- не дуже хочеться її читати, при тому, що обкладинка класна, при тому, що багато на неї хороших відгуків, не знаю чому, але в нас поки з нею дисконект повний. І другий варіант – це взяти читати Академію Аматерасу, продовжуючи тематично от, після Агесі, але мене лякає те, що я її точно не встигну закінчити до кінця листопада, ще й враховуючи, що якби там іспити, робота, і самі знаєте, що зі світлом зараз, але якщо ви мене пробачите те, що я можу марафонну книжку тягнути довше, ніж осінь, і з осені її продовжувати дочитувати ще взимку, то я, можливо, навіть і взяла б Академію Аматерасу. Просто, ну, типу, я не знаю, чи має сенс себе десь додавлювати і робити, типу, от, я подумала, що буде марафон, я маю дочитати день в день і просто над собою знущатись. Ми ж з вами читаємо і тут зустрічаємося для хорошого настрою, для того, аби смакувати життя і книги, а не ставити якісь галочки в блокноті. Тому подивимося, я ще дам, мабуть, сторінок десять шанс Лі Бардуго, і якщо вона зовсім не піде, то тоді, мабуть, візьмемо Академію Аматерасу або, або заб'ємо на цей марафон і почнемо читати щось із подарунків на день народження. Але я думаю, що ми це з вами вже вирішимо в наступному відео. Дай Боже, буде електроенергія, інтернет і тепло для цього, і нам буде до читання. Знаєте, мене прям так і підмиває сказати, що не тільки сказати, що я вас люблю і дякую, що ви в мене є, а й побажати, хай буде світло в кожному будинку, в кожній квартирі, і в прямому, і в переносному значенні. Я цього, знаєте, і бажаю, і впевнена, що ми з вами впораємося. Тому міцно обіймаю, прошу, бережіть себе і сподіваюся, що ми таки побачимося далі в атмосферних відео. Па-па!